На мою особисту думку, маленькі громади будуть жити тоді, коли влада буде заохочувати молодь залишатися в цій громаді. А так будуть громади зникати з мапи України. Влада в нових, в нових громадах повинна бути відкритою. Треба розмовляти з жінками і створювати такі спільні кола, групи самодопомоги, вчити і ще проводити дуже потужну просвітницьку роботу, починаючи зі школи. Жінка може не бути депутаткою, але вона може бути вхожа до комісії при апаратах управління, виконавчих апаратах, по справах дітей, по житловим комісіям. Так само ми кажемо, що згідно законодавства про народовладдя, ми тепер такі ж члени громади, як і інші, і членкині. І тому ми маємо право голосу. Не треба боятися. Знаєте, їздячи по країні з двадцять другого року, я зрозуміла, що наші жінки з Донеччини більш відкриті, більш такі наполегливі в відстоюванні своїх кордонів і відстоюванні своїх прав як жінок. І коли ти приходиш, да, то на тебе дивляться і питають, а що так можна? Я кажу, так.